Всім привіт! Маленька така закупочка на тридцять вісім, ну майже на сорок злотих. Кауфланд. І якщо в тебе є картка Кауфланда, то зараз йдуть ось такі лотерейки. тринадцять, до тринадцятого березня буде розіграш автомобіля. Сам розіграш буде вісімнадцятого. Ну, ще поки нічого не виграла, але а чому задармо не спробувати? Колись мій тато виграв мотоцикл у молодості, а його рідний брат виграв автомобіль «Москвіч». Ну, уявіть, в радянські часи це взагалі. Ну, вертаємося до розпаковки. Ось такі житні якісь овсяні пластівці взяла. Не знаю, спробую, все рівно овсянка закінчилася. Перший раз побачила ось такі отрубі гречані. Якраз було на них акції, щось два злотих, думаю, теж спробую. Хлібчик, два грейпфрута, два огірка, яблучки Голден, щось пару штук, бо тільки такі зелені були, ми жовті не їмо, ми любимо ось такі зелені-зелені, не було. Ось такий маленький йогурт, звичайний, білий, замість сметанки, щось взагалі менше злотого. Одна ківі, три круасанчика малому в школу, три бананчика. У мене сьогодні, сьогодні всього, всього по три. Ось такий тунець, може якийсь салатик зроблю в власному соку. І ось така рибка, але вона перецінена, вона три злотих коштує. три злотих до чотирнадцятого нуль третього, але сьогодні ось на обід якраз буде по кусочку. Буде ось такі, ось такі сьогодні мінімальні закупки. Всім дякую, всім гарного дня!